Як правильно приготувати мінеральний комплекс Ресторейт, який п'ється на ніч? Він буває в банці цитрусовий смак або в пачках екзотик. Більш солідший, це трошки кисліший. І так, в сухий чистий стакан завжди є, якщо в банці є мірна ложка. Беремо три мірних ложки, насипаємо. Далі таку добре теплу воду, градусів п'ятдесят-шістдесят, я вже підігріла. Так, ми наливаємо трошки в стакан і даємо час, щоб воно перешипіло. То обов'язково. Так, для чого? Тут мікромінерали, і вони всі розчиняються. Так, коли вони активуються, так, видно, що вже менш починає шипіти, ми туди додаємо ще воду. І наш мінеральний комплекс для міцного сну, гарних нігтів волосся, для гарної шкіри, він готовий. По бажанню можна додати ще цельшуц, це захист клітин для міцної імунної системи, особливо зараз, коли сонце вже більш гріє, і також захист від небезпечного сонячного промінення. І дуже виходить смачний вечірній коктейль. І ще дуже важливо його пити протягом п'яти хвилин невеличкими ковтками. Так, чому? Тому що мікромінерали, вони якраз потребують такого вживання. Якщо ви пити зараз, може бути трошки тошнота, тому п'ється поступово. І в кого проблеми з шлунком, можна пити е, через півгодини після їди. Так, а бажано так за тридцять-сорок хвилин до того, як людина має лягати спати. Дуже смачний і корисний мінеральний комплекс.